They call me a god. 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 Let's go. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Вітаю всіх справжніх поціновувачів колекціонування. Ви на каналі Сповідь Колекціонера, на якому в доволі цікавій та доступній формі розповідаються про різні аспекти колекціонування у сфері нумізматики, філателії, боністики та інших напрямків, які цікаві мені як автору і вам, шановні підписники. В сьогоднішньому відео хотів би вам розповісти про новинку зі світу української нумізматики, а саме монету «Рись Євразійська». Ось вона. Дана монета входить до серії «Флора та фауна України» і підсерії «Чорнобиль Відродження». Чому така назва даної підсерії? А все просто. Адже з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли відбулася Чорнобильська катастрофа, території, які знаходились навколо цієї атомної станції, піддались нещадному радіаційному впливу. Відповідно, з цих територій були відселена велика кількість людей, і будь-яка господарська діяльність і людське втручання в ці території зникло або ж стало доволі мінімальним. Відповідно, там, де зникають люди, звідки вони йдуть, повертаються і розселяються представники нашої фауни. В даному випадку мова йде про рись євразійську, яка споконвічно проживала на цих територіях, а саме на територіях Полісся. І після того, як в дві тисячі шістнадцятому році було запроваджено, видано відповідний указ, то території навколо атомної електростанції Чорнобильської, ліси, в яких проживає дана рись, були віднесені до Чорнобильського радіаційно-екологічного, радіаційно-екологічного е, заповідника. Відповідно, з дві тисячі шістнадцятого року ця територія охороняється законом, і всі тварини, які там проживають, є об'єктами, або ж, будемо їх е, в дечому суб'єктизувати, да, суб'єктами охорони. На цих теренах проживає не тільки рись євразійська, відповідно, тому і була створена така підсерія. В цій підсерії вже існують монети, присвячені коню Пржевальського, дві тисячі двадцять перший рік випуску, і е, ведмідь бурий, дві тисячі двадцять другий рік випуску. Ось так виглядає сама монетка. Чудова, неймовірно гарна, кольорова. На реверсі зображена сама рись, дуже якісне, дуже якісний малюнок, ви можете самі побачити, гравіювання теж чудове. На аверсі, там, де знаходиться герб нашої країни і номінал, ми можемо побачити в центрі символ радіаці... раді... радіації або ж радіаційного забруднення, так? І навколо нього в різних, так би мовити, комірчинках знаходяться твар... зображення тварин, які проживають на території цього біосферного заповідника. Як ви можете побачити, ось тут вже ми бачимо коня Пржевальського, який вийшов у цій серії, так само ведмідь бурий, ось наша рись. І ще, як ми логічно <laughs> можемо припустити, будуть три додаткові монети, присвячені зубру, ло, такі тварини, як зубр, лось і, напевно, пелікан. Ось така, так би мовити, серія буде в перспективі, складатиметься з шести монет. Можливо, ен бе у внесе деякі зміни і будуть ще додаткові монети. На даному етапі мені це невідомо. Знову ж таки, тут ми бачимо загальну інформацію про рік, про номінал п'ять гривень, держ-, малий державний герб України і назва самого біосферного заповідника. Ось так. Ця монетка вийшла тиражем сорок тисяч екземплярів, двадцять тисяч з яких вийшли саме ось у такій сувенірній упаковці. Так виглядає сувенірна упаковочка. Теж дуже гарно зроблена. Фотографія шикарна. Трішки, звичайно, тут мордочка, таке відчуття, що ніби прифотошоперили, кидається в очі, да? Ніби неприродньо, да? Не, не стартово виглядає сама рись у передній частині, але якщо не прискіпуватись до таких нюансів, то зображення і сама сувенірна упаковка дуже гарні. Тут ми можемо бачити загальну інформацію про цю монету, тираж сорок тисяч, гурт, метал, матеріал і тому подібне. Відкриваючи сувенірний буклетик, ми бачимо загальну інформацію українською та англійською мовами і цю саму монетку з зображенням рисі біля чудової нашої української кішечки. Все, в принципі, це е, те, що я хотів вам сьогодні розповісти. Е, до речі, маю зазначити, що ця монета вийшла в обіг двадцять шостого квітня, але, але продажі офіційні розпочались саме першого травня. Чому так? Тому що двадцять шостого квітня, напевно, Національний банк ще не мав достатньої змоги, аби реально роз-, відкрити продажі і належне розповсюдження цієї чудової монетки через свій онлайн-магазин, через відповідні філії банків-реалізаторів, а і перенесли на перше травня офіційну дату продажу. А чому саме двадцять шосте квітня, як офіційний день випуску цієї монетки у світ? А все просто, тому що двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року відбулась саме сама Чорнобильська катастрофа. Відповідно до цієї дати ен бе у вирішив і випустити офіційно в обіг дану монетку.
Ось так. Дякую, що були зі мною. Дякую, дякую, що додивились це відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, адже на ньому буде дуже-дуже багато різного матеріалу. Підписуйтесь на мої соцмережі, які зазначили в описі до даного відео. І залишайте свої враження від монетки. Пишіть, чи вдалося вам її придбати, і загалом підтримуйте активність на цьому відео. Все, дуже вам дякую і, як завжди, зустрінемось на наступній колекційній сповіді.